У нас був там зелений коридор. І ми людей зустрічали кожен раз. Проводили через блокпост. 5:30 утра, хоча 5:30 утра ніхто їх і не водив, із 10 часов, із 9, з 10 часов нас. Але так як там одні пенсіонери, то ми їх йшли на поступки, і ходили, їх зустрічали і проводили через блокпост. І почався артобстріл. Ми вийшли вдвоєм, впала міна під ноги. Не почув, вітер був, не почув.
Через вітер не почув міну, да?
Не почув. Та я від них 2 місяці ховався, тікав, так що дуже хорошо я навчився. А то, ну, так вийшло, не почув. Та й все. Зараз мені треба ВЛК, МСЕК. О. А потім вже як всі будуть вже документи, вже учасник АТО, ну, бойових дій. О. А тоді вже на протезування.
Ну, а там сприяють, допомагають. Тому що раніше, я наскільки я пам'ятаю, УБД отримати
Ну, не дуже, але зараз вже лучше, вже дзвонили, питали, як там, що там, строєвої якості, так що все буде нормально, я не сумніваюся, що вже трохи зібрали, то може якоїсь одної і документу якогось і нема, то це не проблема, це все зробиться.
гроші є.
А?
Гроші.
В смислі?
На протезування.
Ну, то ж держава обіцяє, що там же ж, да, і там трохи я вже зібрав, бо одні говорять, що безплатно, другі говорять, що там держава, наприклад, определену суму дає, а определену там треба, якщо дуже хорошо хочеш протеза, треба щось там доплатити.
А, держава обіцяє.
Ну, трохи там люди дали, то раді Бога. Все буде нормально, будуть у нас ті протези. Привезли хлопці сразу. Просто вони не могли мене спочатку в наркоз ввести, тому що в мене вже 40 на 50 було там давлення. Там медсестри такі, ну, не дуже. А Антіпов, цей врач-хірург, він за відділенням хірургічним, він сразу мене, він мені їсти носив. Не було такого серйозно.
Спочатку почнемо. Тому що твоя історія цікава тим, що самою ситуацією в Дзержинську.
Чим?
Ну, коли мені просто розказували хлопці, що коли тут привезли тебе в Дзержинськ, то лікарі відмовлялися.
Ні.
Ні?
Ні.
І що, і потрапив ти куди?
Спочатку воєнкомат.
А потім?
Воєнкомат я в воєнкоматі робив. І цей, ми почали збирати гроші в районі, збирати гроші для хлопців, яких відправили вже в АТО, і ті, які були на полігонах.
А якою зброєю? Тільки стрілецькою?
Ну, стрілецька, танчик був у нас, зенітка була. Що там ще? АГС був, БМПХ була. Ну, іменно що. Жити, жити, продовжати жити. Піду, попробую в училищі робити далі. Я мастером виробничого навчання був. Електрогазозварювальників.
Якщо, ну, получиться, получиться. Ні, то щось буду друге придумувати. Та нічого там страшного нема. Головне навчитися ходити, бо всі хлопці говорять, що як одна нога, то тяжко, а як, ну, легко, а дві ноги, то тяжко. Равновесие держати, по-новому учишся ходити. Ну, побачимо, попробуємо, як воно, що воно.